Луцькводоканал вперше показав, які має сонячні електростанції. Автомати, набої і граната. У горохівчанина знайшли арсенал зброї. Блискавка накоїла біди. Люди гасили вогонь до приїзду пожежників. Арсенал зброї та наркотики. Усе це поліцейські знайшли вдома у горохівчанина. У підсобному приміщенні ховав 5 гранат різного типу, запали до них, автомат Калашнікова і понад сотні патронів.
94.
Ну, це ж учебно.
Ще якісь предмети маєте заборонені?
Ну, я такий був уже. То трохи відновив його.
Чоловік запевняв правоохоронців, що з дому свого добра не виносив. Невдовзі у нього знайшли ще й наркотики.
Окрім цього, у волинянина поліцейські вилучили речовини, зовні схожі на наркотичні. За цим фактом відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Лише за незаконне зберігання зброї волинянину можуть дати до 7 років позбавлення волі. Де він її взяв, встановлюють. У Луцьку шукають чоловіка. Рідні повідомили 12 каналу, що Володимир Шолох зник 20 серпня в районі Вишкова. Близько 19 години 33-річний чоловік вийшов з дому вигуляти собаку. За деякий час пес повернувся сам. Розшукуваний був одягнений в світлі штани, білу майку і вітрівку сіро-синього кольору, взутий в чорні шльопанці. Правда, тепер у нього довше волосся, ніж на фото, і є борода. Будь-яку інформацію про цього чоловіка просять повідомляти в поліцію.
Сонячні станції на комунальному підприємстві. Таке досягнення презентував Луцькводоканал. А це дасть змогу зменшити споживання електрики, не погіршуючи якість послуг. Наш водоканал має 4 модульні сонячні електростанції загальною потужністю 600 кВт. Це справді передовий досвід, пілотний проєкт, особливо цінний при блекаутах. Тому подивитися, що змогли у Луцьку, з'їхали спеціалісти з усієї України.
Ми повинні вже на рівні там громад думати, як ставати максимально енергонезалежними. Тому що енергетика – це дійсно одна із складових такої сталої незалежності. Ми проаналізуємо всю свою історію протягом 1,5 місяця, знімемо всі свої графіки, ми проаналізуємо, що нам потрібно, де ще ми можемо додати, щоб воно було ефективно для нас.
Представники влади з інших областей разом із фахівцями водоканалів ділились враженнями.
Ми хочемо подібні станції теж поставити в нашому місті. Хочемо сьогодні побачити це, як говорять, пощупати руками, поспілкуватися з вашими фахівцями, зважити всі за і проти. Чесно, вражені позитивно і містом, і Самим підприємством «Луцькводоканал», тому що бачимо, що підприємство одне з лідерів галузі, є чому вчитися і десь по-доброму йому заздримо.
У 4 модульні сонячні станції інвестували 540 тисяч євро. Луцькводоканал для цього взяв кредит в Укрексімбанку за програмою здешевлення 5-7-9 на 5 років. Окупність 4,5 роки. Місцеві комунальники мають надію, що проєкт окупиться раніше. Такі інвестиції зараз у тренді.
Такі проекти якраз демонструють готовність водоканалів модернізуватися, адаптовуватися до складних умов роботи, забезпечувати енергетичну незалежність. Проєктів за напрямками може бути доволі багато, але сонячна енергія саме зараз в тренді, багато міжнародної допомоги йдуть по цьому напряму.
Від ідеї проєкту до її втілення минуло всього 4 місяці. Працівники водоканалу із Чернівців готові вчитися у Луцька.
В нас в кожному метрі кубічному води або метрі кубічному каналізації є досить великий відсоток електроенергії. Наприклад, по місту Чернівці це близько 40%, це один з найвищих відсотків, оскільки у нас досить довгий водогін. І тому всі такі проекти, які з застосуванням сонячних панелей, плюс це і величезний екологічний компонент так само, вони дуже є важливі.
При відключеннях світла фотоелектричну станцію балансуватимуть генератори. Голова Луцької громади наголошує, для міста не просто важливо, що такі установки є, а надважливо, аби це втілювали і на інших комунальних підприємствах.
Прогнозують, що і осінню теж буде проблема в умовах от цих пікових споживань. Дуже важливо, щоб ми мали свій запас електроенергії, яким ми зможемо збалансовувати це все. Тому це лише перша сонячна електростанція комунальна в нашій громаді, в нашому місті, на інших підприємствах, на інших комунальних закладах ми також будемо впроваджувати такі заходи і будемо більш енергонезалежними.
Про енергобезпеку в громаді дбатимуть і далі. За словами очільника Луцькводоканалу, компанія «Нефко» вже готова фінансувати в майбутню другу таку сонячну станцію. Обіцяють, вона буде досить потужною – майже на 2 мегавати енергії. Анна Кравчук, Мар'ян Гранчишин, 12 канал.
Блискавка спалила хлів у селі на Камінь-Каширщині. Горіло у грудках. Відео опублікував один з місцевих телеграм-каналів. Кажуть, що люди до приїзду рятувальників намагалися самотужки впоратися з вогнем, проте він був швидший. Тим паче будівля була дерев'яна. На щастя, ніхто не постраждав.
Рожищенська громада у триденній жалобі. На фронті загинув солдат Валентин Антонюк. Хлопцю було всього 19. На війну пішов за контрактом, воював у стрілецькому батальйоні. Валентин Антонюк поліг 20 серпня під час артилерійського обстрілу в районі Торецька Донецької області. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. На ліквідацію наслідків негоди у Володимирі дадуть мільйон. Як рибпатруль вчить і карає порушників риболовлі. Репортаж. Луцьку багатоповерхівку атакували кажани. На ліквідацію наслідків негоди у Володимирі виділять мільйон гривень. Таке рішення ухвалили під час засідання відповідної комісії міськради. Гроші з міського бюджету вкладуть у відновлення покрівлі, яку зірвав буревій, та виплатять часткову компенсацію водіям пошкоджених шифером автівок. За зразок в оцінці збитків представники влади взяли розрахунки щодо одного з луцьких будинків, який раніше подібно зруйнував буревій. Остаточні підрахунки проведуть згодом. На годиннику 7 ранку. Наша знімальна група в автівці з інспекторами Волинського обласного рибоохоронного патруля. Їдемо шукати браконьєрів. Як правило, такі рейди державні інспектори організовують до світання, поки ще темно.
Буває, дадуть нам інформацію, у нас є гаряча лінія, вон телефон гарячої лінії, то дзвонять, повідомляють, що десь на якійсь водоймі ставлять сітки. І вже ми виїжджаємо з вечора, дивимося, моніторимо і чекаємо вже світанку, на світанку перед сходом сонця, коли починається день, то вже вони зазвичай знімають свої заборонені снасті.
Спільний з нами рейд трохи запізнілий, тому зловити рибних браконьєрів шансів маємо небагато. А от зрозуміти, як це відбувається та й хто взагалі ці рибінспектори або рибоохоронні патрулі, нагода файна. Перша локація – руслові ставки по річці Конопелька біля села Городок. Паркуємось далеко від водойм, рухаємось не стежкою, а поміж високих кущів. Безшумно і мовчки.
Як десь рибаки є, як декілька чоловік, вони між собою щось будуть переговорюватися. От. А візуально то є у нас оптичні прилади, біноклі. Є тепловізори, то вночі тепловізором користуємося, вдень бінокль.
Один інспектор рибоохоронного патруля обдивляється територію, інший з біноклем оглядає береги по той бік.
В першу чергу то дивимося, чи є якась техніка на березі, щоб була. Поводимося тихенько, спокійно говоримо, без повишених тонів. Ну, тако, є техніка на березі, тоді вже прислухаємося, придивлюємося. Ну, тут нікого не чути, бачу, роса ще не збита також.
Це Сергій Токарчук, головний державний інспектор Волинського рибоохоронного патруля. У цій структурі працює 11 років. Його робота – контролювати, аби в області чітко дотримувались правил рибальства.
Їздимо в рейди, виявляємо порушення, складаємо адмінматеріали. Є певні порушення, це дрібні порушення правил рибальства, по яких ми виносимо постанови самі, тобто працівники рибоохоронного патруля.
А є порушення, грубі порушення, там складаються адмінматеріали і відправляються на суд.
Волиняни, каже інспектор, найчастіше попадаються рибпатрулям із сітками. Серед заборонених також електровудка, ості, павук, раколовка, драч, волок, екран, вибухові та отруйні речовини. Максимальний штраф за риболовлю з забороненими знаряддями лову – 680 гривень, але за збитки природі доведеться заплатити набагато більше. Кожна заборонено зловлена риба має свою таксу. Інспектори якось затримали браконьєра, який завдав природі збитків на 650 тисяч.
Куди дівається риба?
Риба, якщо вона жива, вона випускається в водне, в природне середовище. От якщо снула, значить ми її оформляємо відповідними документами, зберігаємо, потім воно накопичується на складі в морозилці і здаємо в Полуцьку, то ми здаємо в зоопарк на корм тваринах.
Словом, на першій локації рибалок ми не застали, зустріли на іншій в селі Несвіч.
Окунець. Окунець. Бачите, окунець взяв.
Микола місцевий. За годину встиг зловити два карасі.
Є тут і короп, є, тут різна є риба. Ну вона тут, як я кажу, прошена риба. Треба її просити, щоб вона клюнула та риба ще, знаєте.
Ловить рибу Микола на одну вудку, наживка – черв'як.
Маєте при собі вимірювальні засоби?
Ні, немає, не буду обманювати.
А знаєте, що по правилах повинно?
Ну да, я то читаю, то ж колись в екобезпеки.
От за це вже треба притягувати до відповідальності. Значить, на перший раз попереджуємо, щоб було у вас вимірювальні засоби довжини тіла риби і вагу.
Так, слухаю. Так. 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 Зрозумів.
Зрозуміли?
Звісно, зрозумів.
Вимірювальні засоби, тобто вага і, до прикладу, лінійка, треба, аби не зловити забагато риби.
Дозволено виловлювати за добу 3 кілограми для одного рибалки, плюс трофей. Трофейна риба може бути будь-яких розмірів, будь-якої ваги, але одна.
Усі норми і порушення прописані в правилах любительського рибальства і в пам'ятках, які інспектор Віталій Хвостюк задля ознайомлення роздає рибалкам.
Ми роздаємо листівки ознайомчі, почитайте собі.
Так.
Там все розписано. Телефон гарячої лінії нашої, в разі чого будете бачити порушення.
Угу. Добре. Добре, бо я колись в безпеки працював довго.
І тут побачите, тут є додаткова інформація.
Ага, те, поняв, зрозумів.
Ще під час нерестового періоду ми ще роздаємо листівки, які повідомляють рибаків, Період нерестової заборони, закінчення, початок і закінчення нерестової заборони. Ну, отак, це такі ознайомчі листівки, щоб рибаки, що ми не є такий, як сказати, каральний орган, що ми прийшли і зразу даємо штрафи. Ні, ми з рибаками спілкуємося. Якщо виносимо попередження, роздаємо листівки, щоб рибаки орієнтувалися.
Цей ставок в селі називають головним. Розташований обіч дороги, має орендаря багатий на карпа й амура. Риболовля тут, відповідно, платна.
Вчора грала, де грає риба при руці, то погода буде мінятись. О, вже от зараз стоїть, бачите, вчора дощ мав бути, ну не було, але риба вигравала, вся зверху була. Зараз її нема. О, важко так.
Руслан місцевий, він господарює на цьому ставку.
Рибу бере любу.
Косить, ремонтує споруди на березі, годує рибу.
Ми годуємо, макуха є, осипка є, всяка, мішають. Там вони якісь пропорції дають, і семушки, гороху, о, пшениця, кукуруза, мішають, мелять. О, і годуємо тим рибу. Гранули є, що привозять, гранули, комбікорм.
Браконьєрів на цьому ставку, каже Руслан, вистачає. Вдень, ввечері і вночі він із колегами патрулює усю водойму. З допомогою тепловізора чи на човні вони перевіряють усі береги.
Якщо зловимо, то кого знаємо, то подаємо для директора, директор там, тут свої мало ходять, а якщо ні, то директор ловимо та і в міліцію. Визиває участкового дільничого, та він розбирається.
А як правило, з чим приходять? З сітками?
Ну, більше зараз удочками ходять, сітками не ходять зараз. Сітка зараз дуже дорого, за сітку можна посадити.
Зловити браконьєрів, кажуть інспектори рибпатруля, буває складно. Часом вони, вгледівши таких патрульних, дають драпака, часом не в'яжуть лика, а бувають випадки, що навмисно прикидаються п'яними.
А були, що прикидали, що мертвецькі п'яні, ну, сильно п'яні. От підходиш до нього, бачиш, там, умовно, якась сіточка в нього збоку лежить, і він вже бачить, що нема куди втікти. Падає, прикидається, що він спить, підходиш до нього, там, гей, чоловіче, він там, як то говориться, лика не в'яжено.
Серед браконьєрів трапляються і агресивні, буйні. Для таких інспектори мають спецзасоби.
Це газ перцевий, кайданки. От, у разі потреби законом передбачено і дозволено нам їх використовувати в деяких відповідних моментах. От, гумова палиця, ну і зброя.
Під час нашого рейду жодного штрафу не виписали, лише роздали пам'ятки про правила любительського рибальства. Водночас інспектори рибпатруля нагадують, що в них працює гаряча лінія, куди можна здати порушників.
Велике прохання до всіх рибалок і любителів і початківців бути гідними громадянами своєї країни і поважати і захищати, оберігати навколишнє середовище.
Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал. Луцьку багатоповерхівку атакували кажани. Напередодні рятувальники викликали в квартиру на сьомому поверсі на вулиці Загородній. У приміщенні оселилися кажани. Їх нарахували близько 60. Рукокрилі скористалися тим, що вікна в квартирі були відчинені, та ще й житло декілька днів пустувало. Кажанів випустили, а вікна позачиняли. Врятували коня. Рятувальники показали, як витягували з ями коня. Подія сталася у селі Озеро Ківерцівської громади. Тварина провалилася у вигрібну яму. Щоб її дістати, рятувальники частково розібрали муровану конструкцію, обкопали її і зробили своєрідні сходинки. Тоді гнідий поволі вибрався із пастки.
Послуги офтальмолога, п'ятиразове харчування і навіть спальні кімнати. Все це є у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі, що поблизу Луцька. Вже з 2 вересня тут відчинять двері для своїх учнів. Центр – то незвична школа. Тут мають можливість навчатися діти зі складними порушеннями розвитку.
Це можуть порушення бути інтелектуальні у поєднанні зі слухом чи зором. Це можуть бути інтелектуальні порушення з опорно-руховим апаратом у поєднанні. Це можуть бути діти із синдромом Дауна.
Крупівський центр навчає діток вже з 17 років. Школа має можливість приймати школярів з 1 по 11 клас. Правда, цьогоріч старшої ланки не набралося. Директорка зауважує, нині для учнів перших дев'ятих класів у них усе готове.
Сьогодні у нас близько 100 дітей, які навчаються, які мають можливість отримувати освітні послуги, які мають можливість п'ятиразового харчування якісного державного, які мають можливість і при потребі ночувати в навчальному закладі. На кожну дитину є її місце, ліжко і повністю забезпечене все.
У спальних кімнатах по 4 і 5 ліжок. Діти лишаються у центрі при потребі. Зазвичай не довше, як на 2 тижні, бо сімейна обстановка для таких діток, запевняє директорка, дуже важлива. А спальні тут комфортні.
Якщо є потреба і дитина живе далеко, так як навчальний заклад надає послуги не лише для територіальної громади, а в принципі ми обласне підпорядкування, і у нас є і з інших областей діти. Навіть якщо дитина живе поруч, може статися ситуація, заметіль, а ми зараз під час війни живемо взагалі, і треба буде залишити дитину, тому на кожну дитину повністю постіль, повністю матрас, ліжко і все є.
Після закінчення уроків діти обов'язково під наглядом. Тут є вечірні та нічні вихователі. А загалом життя центру ділиться на дві частини. До обіду школа, уроки, а опісля такі важливі корекційно-розвиткові заняття. Навчаються давати собі раду в житті.
Все так по-простому, по-домашньому у нас проходить. Ми вчимо їх прати, Пришивати гудзики, там, елементарні такі речі, готувати їжу, доглядати за собою. Приїжджають дітки, вони навіть не знають, як користуватися там плиткою, там не бачили ніколи мікрохвильовки. Навіть деякі такі діти кажуть, а що таке піца?
Подбали у центрі і про те, щоб діти мали кімнату корекції розвитку.
У цій кімнаті діти мають змогу релаксувати, тобто відпочивати, тому що треба зрозуміти, що діти, які мають певні порушення, вони потребують усамітнення, ну і відпочинку від оточуючих, де вчитель розвиває у дітей дрібну моторику, для цього створені усі умови, є дуже багато наочного матеріалу, дуже багато мозаїки, дуже багато конструкторів, також є засоби, де діти мають змогу малювати піском, скажімо так.
У класах такого центру навчається не по 30 дітей, як у звичайних школах, а від 5 до 12 учнів.
Кожній дитині більше приділяється увага, є можливість приділити більше часу, більше уваги. І, в принципі, якщо діти мають різний рівень розвитку, різні діагнози, педагог має можливість дітям дати різні програми, різні навантаження.
У центрі є тифлопедагоги і, відповідно, база для навчання незрячих дітей. Також і є можливість їх ефективно навчати. Причому за перебування дитини в центрі батьки не платять. Новий навчальний рік тут розпочнеться, як і у всіх, 2 вересня. Однак діток тут готові записувати до школи і посеред навчання. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У жовтні виповниться 20 років з початку експлуатації четвертого енергоблоку Рівненської АЕС. Роботи з будівництва мільйонника розпочались 1986 року. Тоді було закладено перший кубометр бетону у фундамент реакторного відділення енергоблоку. Проте після аварії на ЧАЕС мораторій на будівництво нових потужностей призупинив роботи. І лише в 1999-му відновили спорудження четвертого енергоблоку. Пам'ятають цей період працівники реакторного цеху номер 2. Сергій Ткачук в період масштабного будівництва другого мільйонника Рівненської АЕС працював у так званій групі реєстрації.
Ми приймали безпосередньо у монтажних організацій обладнання, також проводили техосвідчення разом з колегами Служби контролю металів, перевіряли і готували його до пуску.
До виконання завдань працівників групи реєстрації був залучений тоді оператор реакторного відділення Роман Сташок.
Робота заключалась в реєстрації обладнання згідно діючих нормативних документів. Це як обладнання, так і трубопроводи. Безпосередньо я приймав участь в реєстрації локалізуючих систем безпеки. Це був такий паспорт локалізуючих систем безпеки, один з найбільших. Працювали над ним майже півроку.
З жовтня 2003 і в березні 2004 року цей паспорт був зареєстрований в Державній інспекції.
Роботи було дуже багато, кажуть атомники. Стратегічне завдання з будівництва енергоблоку було в пріоритеті для всіх енергетиків Рівненської АЕС.
Працювали ми так же само, як і всі, без вихідних, і бувало по півтори-дві зміни.
Була така робота в команді, допомагали один одному. Керівник Юрій Леонідович, він також приймав безпосередню участь в пуску четвертого блоку на посаді тоді начальника зміни. Такий розважливий керівник, толерантний і завжди приходить на допомогу.
В наші обов'язки входило, продовжують атомники, і повірка обладнання на чистоту. Також здійснили перше в Україні повномасштабне випробування систем безпеки на енергоблоці «Мільйоннику».
Це взагалі було перше випробування, наскільки мені відомо, в Україні це точно перше реальне випробування систем безпеки. Тоді приїжджав наш колишній директор Тіщенко сюди, Микола Абрамович Фрідман тоді був вже директором, також вони приходили, дивилися, ну це було дуже вражаюче.
Увімкнення в енергомережу України ще одного блока посилило енергетичну безпеку і незалежність країни, зміцнило економіку держави.
Пуск блока номер 4, він мало того, що приніс для країни дуже багато користі, він для регіону, для розвитку регіону приніс дуже багато, для міста нашого. Наше місто тоді дуже гарно оновили, зробили, було виконано дуже багато соціальних програм.
Згідно з програмою Кабінету міністрів України на енергоблоці номер 4 провели заходи з модернізації, які відповідають високим стандартам безпечної експлуатації.
Стараємось експлуатувати без помилок. Для цього у нас розроблені програми з пошаговими кроками, трьохшагова комунікація, даби виключити помилки персоналу. Багато що зроблено для того, щоб безпечно експлуатувати блок номер 4.
Сьогодні наше завдання, кажуть енергетики, продовжувати безпечно експлуатувати блок «Мільйонник» і ділитись своїм досвідом з молодим поколінням атомників. Адже генерація електроенергії в умовах повномасштабного вторгнення – це незалежність країни, це необхідні тепло та світло кожній домівці.
Блоку номер 4 процвітання і молодому поколінню, які прийшли до нас в РЦ2, бажаємо, щоб вони успішно навчались. Це дуже важливо, особливо в даний час, коли йде війна. Це генерація електроенергії, яка зараз нам вкрай потрібна. Тим більше на нас лежить дуже велика відповідальність.
Сьогодні спільними зусиллями, виробляючи необхідні мільйони кіловат-годин електроенергії, атомники РАЕС наближають перемогу України. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС для 12 каналу.